Снаряд у долонях автомат, вывезем без трад, брат. Десь земля дрижить від кулі, й у небі не згасає, сонце якось вже не гріє, але знає, що тримаєшся, будь сильним і живий. Ти наш символ від народу, діти Пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи. Нехай віра не згасає, пам'ятайте, бо чекають, пам'ятають. Ти. Так ти, брат, не один І з тобою побратим Буде завжди поруч він Це плече, це твій брат Чує десь летить снаряд У долонях автомат вивезем без втрат. брат, Чути гріх, видно ти та ти, брат, не один, і з тобою, побратим. Буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат. Чує десь летить снаряд у долонях автомат. Ви веземо брат трет, бред. цей трек усім нашим захисникам і захисницям. Ви ризикуєте собою задля вільної і незалежної країни. Ми з вами, Дякую. Чути гріх, видно ти, та ти, брат, ти не один І з тобою побратим Буде завжди поруч він, це плече, це твій брат Чує десь летить снаряд У долоннях автомат, Вивезем без втрат, брат ти простий пацан з народу, але зараз у кордон борониш нашу свободу, не даєш ворогу проходу, де сумують за тобою, твої рідні і кохани, повернешся, обіцям, як розвіються тумани, нехай віра не згасає, пам'ятай тебе чекають, пам'ятай тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз дала. Та з тобою усі ми, ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посиди. Чути грі, видно ти, та ти, брат, ти не один. І з тобою, побратим, буде завжди поруч він, Це плече, це твій брат, Чує десь летить снаряд. У долонях автомат, Вивезем без втрат, брат. Десь земля дрижить від кулі у небі, не згасає, сонце якось вже не гріє, але знаю що тримаєшся, будь сильним і живи Ти наш символ від народу, діти. Пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи. нехай віра не згасає, пам'ятай тебе чекають, пам'ятай тебе кохають, і ніколи не забувають, нехай ти зараз Братан, це пекло, як раніше посиди. Чути грі, видно ти, та ти, брата, не один. І з тобою побратим, буде завжди поруч він, це плече, це твій брат, чує десь летить снаряд, у долонях автомат, Вивезем без втрат, брат, чути грі, видно ти, та ти, брат, не один І з тобою побратим, буде завжди поруч він, це плече, це твій брат, чує десь летить снаряд. Зем без тре, тре. трек усім нашим захисникам і захисницям. Ви ризикуєте собою задля вільної і незалежної країни. Ми з вами. Та ти, брат, не один, І з тобою побратим, буде завжди поруч він, це плече, це твій брат, чує десь летить снаряд, у долонях автомат, Вивезем без втрат, брат ти простий пацан з народу, але зараз у кордон борониш нашу свободу, не ж ворогу проходу. десь сумують за тобою, твої рідні і кохани, в побіцям. Віються тумани, нехай віра не згасить, пам'ятай тебе чекає, пам'ятай тебе кохають І ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми, ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посиди. Чути, грі, видно ти, та ти, брате, не один І з тобою побратим, бо ти завжди поруч він, за плече, за твій брат, чує десь летить снаряд, у долонях автомат, Вивезем без втрат, бред, десь земля дрижить від кучі, у небі не згасає сонце, якось вже не гріє. Знаю, що тримаєшся будь-яким? І живи, ти наш символ від народу, Діти Пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи, Нехай віра не згадає, пам'ятай тебе чекають, пам'ятай тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми ти пройдеш, братан, це пекло, як ніже посиди, чого ти грі, видно ти ти, брате, не один із тобою побратим Буде завжди поруч він, За плече, за твій брат, Чує десь летить снаряд, у долонях автомат, Вивезем без брат, брат, Чути гріх, видно ти. Та ти, брат, не один і з тобою, побратим. Буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат. Чує десь летить снаряд, полонях, автомат, вивезем без трат, брат бред. цей трек усім нашим захисникам і захисницям. Ви ризикуєте собою задля вільної і незалежної країни. Ми з вами, Дякую. Та ти, брате, не один, і з тобтою побратим, буде завжди поруч він, це плече, це твій брат.